От. А, але, звісно, ми про це потім поговоримо детально зараз. Цей. А що там? Стилі і класи я показував. Уже встиг напоказувати багато раз. А Style Color, як бачите, font size, різні там варіанти і класи аналогічно. Аналогічно класики, клас City. О, давайте, кстати, до речі, відкриємо щось і глянемо. От у нас колір, цей клас, який відповідає за місто, і тут ми бачимо, що є границя, є колір, є колір фону, є відступ от, для розвитку вам. А те, що слабо перекладається на англійську, принаймні я таких слів в школі не вчив. Націнка, ну от, хрен його, коротше, хто розкаже. А у нас в англійській є слово space. Сподіваюсь, вам собака не дуже буде мішати зараз. От, і прокладка теж це не те слово, яке ми, набивка, <laughs> яке ми використовуємо в розробці, там, в описі сайту. Але тим не менше, а, значить, margin, відступи навколо. От він каже, що відступи навколо цього блоку у нас двадцять пікселів, а padding – це внутрішні відступи. Таким чином я можу ще впливати на, ну, наприклад, не знаю, я зроблю margin у нас е, зверху і знизу по двадцять, а от справа і зліва він буде нуль. І таким чином у мене вони, як бачите, відступи справа і зліва, вони трошки змінилися. І от, власне, клас, який ви можете один і той самий клас використовувати багато раз, і в цьому його перевага, плюсики, можливості, і, власне, а більшість всього, а, всієї верстки, всього, а, ну да, що робить, роблять верстальщики, коротше, фронтендери, вона а, в основному а, базується саме на дівах, а, класах, та й все, напевно ж. Тобто, якщо ви просто стилізація, якщо там без JavaScript, то це в основному діви і класи, як правило. Можуть бути ще спани, але діви можуть виконувати функцію спана, якщо ви, наприклад, зробите їм а, чуть-чуть інший варіант. Ну, от, наприклад, я люблю клас inline inline. От такий ось. А, і що можна зробити? Наприклад, я, от у мене параграф. Параграф – це та штука, яка переносить рядок. У мене заголовок – це та штука, яка переносить рядок. Але я йому кажу, що ти в мене а, блок, який знаходиться. Тобто я йому кажу, що зробимо клас inline. А далі я йому кажу display. Тобто показувати цей елемент як inline block.
Отак я йому написав. О, і тепер воно в одну лінію, не дивишся на те, що це елементи, які не можуть бути в одну лінію. І саме так воно частенько використовується, наприклад, якщо вам div и треба а, розмістити в а, цей, в колонку одну, ну, типу, щоб вони не один під одним, а там справа, то ви можете в тому числі і такі штуки робити. Ну, наприклад, я тут ну, спробую зараз це прописати, от вже, вже в мене щось потихеньку сюди вписується. Починає вписуватися. І ми бачимо, що більше того, ну, я можу зробити йому максимальну ширину. Що таке максимальна ширина? Який тег правильно? Max width. Тобто просто англійське слово максимальна ширина майже. І, а, і наприклад, не знаю, двісті пікселів. Не впевнений, що воно а, саме двісті пікселів поставило, але, ну, не знаю, давайте сотку поставлю, подивимося. А, воно може, типу, а, ну, тепер все, все чітко. От, тепер таким чином я досить легко і швидко зробив собі три колоночки. Звісно, це не ті три колоночки, які а, правильно адаптивні, хоча, як бачимо, що вони, в принципі, з цим більш-менш справляються, але в суті це не міняє. Є, мабуть, що чотири чи п'ять варіантів, як зробити, щоб div и або ваші, ну да, отут div и оці, щоб ваші оці H T M L-блоки були не горизонтальними, а вертикальними блоками, ну, коротше, в одну лінію. От. Але що? Ну і, в принципі, там, який вам, який вибирати із цих великої, цієї великої кількості варіантів, тут уже а, залежить від ситуації. Це вже вибирати конкретному верстальщику. Як правило, також це аналогічно у всьому програмуванні. Якщо ми пишемо функцію, у нас є дуже багато різних методів, як цю функцію написати. От, так само і якщо ми починаємо верстати сторінку, то у нас є багато методів, як її сверстати. Раніше це все взагалі через таблички робилося. От є такий тег table, який, а, в принципі, нормально можна використовувати, але він має великий мінус. А, мінус в тому, що він нормально не адап... ну, в нього немає нормальної адаптивності, тому зараз його не часто використовується. В принципі, сайти, які були зроблені, от їхні макети зроблені були на табличках, вони відійшли а, трошки в історію, тому що а, появилися вузькі екрани, мобільні телефони, смартфони, які, на яких вже дивитися там великі сайти з цими там на тисячу пікселів таблички було незручно. Ну, тому, типу, зараз вже оці таблички не використовуються. Ну, а власне, самі таблички, вони виглядають в H T M L таким чином, що ви пишете, що у нас є табличка, у нас є рядок в цій табличці, у нас може бути заголовок в цій табличці, це тег а, А, ну да, це він і є якраз T H. Це рядок заголовку. Він, як правило, виділяється, наприклад, жирним стандартно. Ну, хоча тут, може, вони і самі цього видали, виділили. Давайте я спробую прибрати стиль і подивитися. Ну, да, от ми бачимо все одно, що у нас є а, зверху жирним виділено. Це, за це відповідає тег T H і T D, а, table, даже не cell, ну, в общем, да, що то там іще. А, типа table row, table heading і table от всередині. Блок, наверное, може якийсь div чи щось таке. Тоже. А, конкретна ячейка таблиці, комірка, мабуть, що українською, так? Конкретна комірка таблички, яка, в якій знаходяться вже конкретні дані. От, і ми пишемо зверху там, а, ну і, власне, головне, звісно, щоб в цій табличці все співпадало, тобто, якщо, наприклад, тут T D видалю, то може щось поламатися, хоча, в принципі, спрацювало. От, але, ну, не знаю, там T H видалю, то може щось серйозніше спрацювати. Ну, але, в принципі, воно, як бачимо, поки що більш-менш таке щадяще до моїх помилок. Отже, отже, на сьогодні контент все. А, якщо, значить, що там, які підсумки? А, ми сьогодні розібрали коротко. Ми сьогодні розглянули, що в основне в H T M L це теги і атрибути. Повертаючись до якогось прикладу, значить, теги огортаються фігурними скобочками, атрибути знаходяться всередині з трикутними дужками, атрибути всеред, знаходяться всередині тегів, і там мають назву атрибута, потім знак дорівнює, і в, в лапках знаходиться вже а, якийсь зміст дані цього атрибута. А, теги бувають там для певної просто стандартної розмітки, як у книзі, а, для можливих функцій сторінки по типу посилань або форм. От, до речі, можу його так а, і напишу. Функції сторінки. Ось, у нас є, значить, функції сторінки, посилання та форми, є якесь просто форматування по типу, як всередині месенджера, там виділити текст, зробити його там курсивчиком, підкреслити і так далі. А теги можуть бути з контентом, тобто відкриваючи тег і закриваючи тег, а можуть бути без контенту, наприклад, як image або B R, або той же самий input. Можуть бути якісь приховані теги, наприклад, приховане поле всередині форми. Можуть бути а, семантичні теги чисто для того, щоб програма розуміла, що відбувається, а на, типу, на відображення вони ніяк не впливають. Ну і ще є особливі медіатеги, які відповідають за А медіафайли, вбудування медіафайлів безпосередньо на сторінку. В тому числі можна вбудовувати як медіафайл інший сайт, чи там, ну, для цього використовують різні медіаплеєри по типу YouTube. А, атрибути. Із популярних S R C посилання на картинку, href посилання всередині посилання, і універсальні атрибути клас і I D, які частенько у нас використовуються. Це ключове, що треба знати по H T M L, і, як на мене, особливо більше знати і не треба. Більшість от того всього, що а, можна і може і ще ви можете з чим зіткнутися, це все, ну, типу, нейромережі, вони якось раз в півроку за вас самі напишуть і пояснять. Тому а, я вважаю, що цього фундаменту теоретично має вистачати для розуміння. Єдине, що а, окремим уроком я вважаю, що нам варто розібрати форми, тому що там є, в принципі, багатенько корисного. А, багато, варто розуміти, як воно там все працює, тому я думаю, що ми, а, не сподіваюсь, завтра зможемо з вами зустрітися, про це поспілкуватися. На цьому контент все. Окремо питання.